Сезон збору розпочатий урожаю. Ось така у нас вродила капусточка. Да. Ось ми її зараз будемо збирати. Так, сина батько повчає, як треба поводитися з ножем, то добре. Ось отак.
Ну хай знімає. Що ти підпираєшся? Опять припер. Отстань туди.
Приємні враження в кінці збору врожаю. Ось поділюся з вами. Підписники, ось така капусточка виросла. Ми її зараз зрізаємо. Господар працює. Ось капусточка. Ось і закінчили збір врожаю. Капусточка. Садили капусту Агресор. Ось така вона получилася в нас. Більш-менш стандартна. Нічого її не поїла, тому що проводила обробки на протязі вегетаційного періоду. Тобто все добре. Будемо тепер з борщем.